Це терор чистої води. Так відреагував президент України на масовану нічну атаку росіян по мирним українським регіонам. Під ударом були Київ, Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина. За словами Володимира Зеленського, весь світ США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Потім хоче війни далі, і погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Зазначив президент. Більш детально про сьогоднішню атаку росіян розпитаємо Юрія Ігната, начальника управління комунікації командування повітряних сил збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня пане Юрію. Розкажіть, будь ласка, скільки ворожих цілей сьогодні фіксували над Україною? Які населені пункти, окрім столиці, опинилися під ударом, і скільки цілей було знищено або локаційно втрачено? Власне, щойно в підводці до, до мого ефіру сказали дійсно слова президента, що це дійсно справжній терор. Сьогодні пережив і Київ, і інші міста. Величезна кількість е, дронів сьогодні була задіяна 440. Ну і з ними також ракети, і кінжал, і хасто Х-59, П'ятдесят і дев'ять 69 І так далі. Це ми щойно опублікували на наших офіційних ресурсах власне результати бойової роботи. На жаль, не вдається знищувати більше. Ми пишемо знешкоджено, і з них збивається деяка кількість вогневими засобами. Це те, що ми прилюднили 428, ну, локаці... загалом знешкоджено засоби, збито вогневими засобами, 262 і 166 локаційно втрачених. Як саме відбувається процес, ми неодноразово зами теж. Проговорювали в ефірах дійсно, противник атакує з різних напрямків великою кількістю дронів, таких як ударні БПЛА, шахет і е, БПЛА, яких називають пародія, тобто БПЛА різних типів для того, щоб які імітують саме шахеди. Але цього разу шахедів було доволі таки е, багато. Із всіх 440 ударних БПЛА е, близько 280 були е, саме шахеди і от. Величезна кількість оцих шахідів просто з різних боків оточували Київ, залітали по руслу Дніпра, деякі і решта там східного західного напрямку, атакуючи е, столицю е, власне в різних районах. Тому власне наслідки, е, які ми сьогодні бачимо, жахливі дійсно від саме від великої кількості. Звичайно, багато збито ракет. Навіть, е, не досягли своїх цілей ракети е, дві Х-47М2. Кінжал також із 16 крилатих ракет х101 Одна одна влучила в будинок. Побачили жахливі наслідки. 15 були збиті проти повітряної оборони. Ну далі ми маємо чотири ракети калібр, які на жаль не вдалося збити там у нас на запорізькому напрямку. Ну і три ракети: власне, теж про які ми подали в офіційних ресурсах. Локаційно втрачені загалом. Удари зафіксовано в 10 локаціях в різних регіонах країни. Ну і також в близько 34 локаціях є власне наслідки. Наслідки, які є від падіння збитих. Ви розумієте, що протиповітряна оборона збиваючи би дійсно припиняє їх траєкторії маршруту, але вигляді уламків, тих самих вигляді фрагментів збитих дронів, вони повертаються на землю. Саме тому знаходитись ці укритті під час бойової роботи вкрай і вкрай важливо. Ну ще хочу підкреслити, що вже і місцева влада в столиці, зокрема, говорить про про те, що знайдено фрагменти е, касетних боєприпасів, які Росія, якими Росія ймовірно сьогодні обстрілювала. Саме столиці, що таке касетний боєприпас. Всі прекрасно розуміють, що це субоє припаси, які розлітаються на великі на, на в, які мають велику кількість вражаючих елементів для того, щоб вразити якомога більше людей. Про це і свідчить про те, що ми починали розмову, що це чистий, чистої води тероризм. Пане Юрію, виправте мене, якщо я помиляюся, але на моїй пам'яті, це якщо не наймасованіший, то один з наймасованіших ударів по Україні. Один із буде сказати правильно, тому що Київ переживав страшніший навіть варіант. Просто ми маємо згадувати в пам'яті, коли летіло десятки балістичних ракет по столиці, коли була протипітна оборона, працювала. Згадайте, коли ворог обстрілював. Хасту першими там, кінжали, здається, були і лістика, коли приліт був по лікарні Ахмадєд і так далі. Були жахливі моменти в історії нашої столиці та інших міст, це Харків, Дніпро, Суми і так далі. Тут е, один із, на жаль, Росія не припиняє от, власне, терорист, терористичні удари по наших містах, містах, мільйонниках, застосовуючи е, таку смертоносну зброю ще й касетні боєпропаси, про які ми, ми з вами говорили. Це дійсно злочин. Противідництво. Скажіть, будь ласка, чи змінюється тактика ударів ворога? Ну, Про тактику тут навіть говорити якось, мабуть, не дуже коректно, тому що тактика така, що летить сотні і сотні, і сотні боєприпасів. От ви бачили, приклад, на Близькому Сході, коли на Ізраїль летить сотні балістичних ракет. Там, взагалі, важко уявити, як. Ця країна маленька може впоратись з такою кількістю балістики, маючи такі от навіть потужне ППО. Ви бачите, що наслідки навіть після збиття є ну, доволі доволі серйозні. Нас же атакують зазвичай сотнями шахетів, десятками ракет. Ну і ми значно і значно більша країна ніж е, Ізраїль, але противник атакує власне, застосовуючи таку тактику, що атакує точково більше е, там. Спрямовуючи усі свої засоби на один чи інший напрямок. На ну, сьогодні це столиця України. Дякую вам дуже, пане Юрій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України.